Щоб побачити стан готовності укриттів, традиційна велоінспекція проїхалась з перевіркою трьома освітніми закладами у центральній частині Івано-Франківська. Зокрема, навідались до початкової школи номер двадцять шість. Минулого року навчальний процес для школярів тут тривав у дві зміни, адже укриття не могло вмістити всіх дітей. За канікули тут розширили сховище, встановили віконниці на вікна та зробили ремонт. І вже з першого вересня всі учні вийдуть на навчання в одну зміну.
У нас підвал є, але він не придатний для укриття, тому це є актова зала, де поставили бетонні перекриття, це коридори, які мають дві стіни, і от зараз їдальня і суміжні приміщення. У нас триста вісімдесят дітей, переважно дорослих і ще чоловік двадцять-тридцять, тому чотириста чоловік наші укриття приймають.
Далі перевірили укриття в ліцеї імені Романа Шухевича. Тут також минулого року підвал не могли обладнати під сховище. Проте згодом вирішили на всьому першому поверсі встановити на вікнах спеціальні віконниці згідно з рекомендаціями Де Ес Ен Ес. І під час тривоги тепер тут безпечно. З нового навчального року в такому укритті зможуть перебувати сто відсотків школярів та педколективу ліцею.
В ліцеї проводиться поточний ремонт. В укритті ми жалюзі зробили. Також в укритті підвісну стелю змонтували. Для дітей ми, от у нас є сорок лавочок. Коли під час тривоги ми їх розставляємо, діток тут всіх розсаджуємо, і вони перебувають, поки їх не заберуть батьки або поки не закінчаться уроки. У нас там неможливо зробити укриття, тому що у нас там всі комунікації проходять, у нас там магістральний трубопровід, вода, електрощитова, там вентиляції як такої немає, ні туалету.
З першого вересня у всіх навчальних закладах міста повинні бути хороші укриття, які б вмістили всіх школярів. Це, каже міський голова Руслан Марцінків, головне завдання, яке необхідно виконати директорам шкіл та ліцеїв за час канікул.
Завдання стоїть, щоб з першого вересня всі діти навчалися як до війни. Тому роботи активно тривають, перевіряли якраз навчальні заклади. Нам дуже важливо, щоб освітні заклади до першого вересня встигли зробити всі роботи. Там, де є можливість розширити укриття в підвальному приміщенні, там, де немає, поставити віконниця. Ну і бачимо, що заклади дуже активно працюють і багато що вже зроблено. Але ще є певні роботи, які треба зробити і встигнути до першого вересня.
На роботи в директорів навчальних закладів залишається лише місяць. Проте, підсумовують у мерії, здебільшого вони добре виконують поставлені перед ними завдання із розширення та вдосконалення укриттів. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.